Всім привіт, хто завітав на мій канал. Ось так, в моєму розумінні, виглядає ідеальний сніданок. Це є омлет, тост, копчена курочка, зелень і помідори. А ще також я дуже полюбила ось цей копчений польський сир. І для мене це ідеальне поєднання смаків. Але наразі нам вдається такі сніданки влаштовувати лише на вихідні, коли є більше часу. І зазвичай у вихідні дні ми снідаємо досить таки пізно. Так само я сьогодні вирішила поприбирати у нашій верхній ванній кімнаті. Нанесла хімію на всю сантехніку і дала, даю час, щоб вона попрацювала. Мию все за допомогою ось цієї щіточки. Дуже вона мені подобається, практична, і так як я працюю без рукавичок, це дуже зручно для мене. В цій ванній кімнаті ми ремонт робили значно швидше, і тут же, відповідно, вся сантехніка в такому стані, що дуже важко її відмивати. Я не можу розібратись, чи це наліт, чи це вже саме покриття на змішувачах якимись такими плямами зробило, що вже ні одна хімія його не бере. Не знаю, можливо, ви мені щось підкажете і порадите. Так, так само замінюю зубні щітки. Я придбала ось такі електричні, бюджетні, вони, мені здається, це виробництво китайське, нічого не можу сказати наразі, але старі щіточки я ніколи не викидаю, ну, звичайно, я їх час від часу замінюю на нові, ну, відповідно, використані, і відправляю їх в свою таку господарську кімнату, власне, ось в цю пральню, де в мене зберігається весь інвентар і всі засоби для прибирання. І вони мені завжди дуже-дуже потрібні, і мене вони дуже виручають. Так, ще мене чекає ціла купа просто прання. Це, власне, і постіль я сьогодні міняла, і рушники. Ну, постіль, звичайно, не прасована, але, ну, мені здається, що вже ніхто не звертає на це уваги. От що хочу сказати, що сьогодні надзвичайно гарна погода, дуже в нас сонячно, і в мене аж такий піднесений настрій. От давно в мене не було такого піднесеного настрою і бажання щось робити, тому поки він є, треба цим користатись. А тим часом, поки я прибираю на верхньому поверсі, ви подивіться, що влаштував мій чоловік у нижній кухні. Тут ціла майстерня. Ну, хто дивиться мене давно, ви знаєте, що у нас е, згорів автомобіль один, хоча він є повністю застрахований, в нас є повне каско, але є нюанси. Як тільки закінчиться ця вся історія, як тільки нам виплатять хоча б якісь гроші, я обов'язково поділюся, тому що мені здається, що це варто знати усім.
Які можуть бути нюанси, коли у вас машина застрахована і коли відбувається ось таке досить сильне пошкодження? Раніше ми з таким не стикались, хоча ми машини, автомобілі страхуємо вже досить давно. І, ну, слава Богу, що в мене чоловік вміє ось це все робити. І так що ми суттєво економимо на тому, що деякі ось такі дрібні речі ми робимо самостійно. Я, звичайно, цього не роблю, але він мене завжди кличе щось йому потримати. Там по деталях, або щось розібрати, або допомогти склеїти, тому я йому з задоволенням допомагаю. Ну, одним словом, ми завжди, ми завжди маємо чим зайнятися. Не знаю, якось так в нас виходить. Так, тим часом я попрала килимочки з ванної кімнати. Колись раніше прала їх дуже часто, тепер ні, тепер так, по такій явній потребі перу. Але хочу вам сказати, що дуже задоволена ось цим килимочком, який я придбала в нижню ванну кімнату. Це є English Home. Він не йде прорезинений, він йде такий, як цупкий, плотний рушник. Він досить великого розміру і дуже гарно переться, швидко сохне, хоча я їх сьогодні навіть підсушувала в сушці, і отак вони в мене досихають. Дуже хороша якість і ціна там була просто бюджетна.
Всім привіт ще раз. Сьогодні субота і в мене, звичайно, процес прибирання. Сьогодні я прибираю на тому поверсі, де у нас є спальня, міняю постіль, відповідно мию цей санвузол, що є наверху, також попрала ці всі килимочки. Процес не знімаю, тому що одне за другим відео про прибирання — це ненормально і вам це, напевне, не буде цікаво. Але поки є світло, хочу поділитися зараз з вами ідеєю такого швидкого, ну, для нас це якби пізній обід, швидка вечеря, тому що зараз ми їмо два рази в день. В нас є такий нормальний, повноцінний, плотний сніданок і ще один такий повноцінний прийом їжі. Оскільки в будні дні я на роботі і завжди бракує часу, то вже на вихідні, незважаючи на те, що є прибирання, але я стараюсь приготувати вже такий повноцінний сніданок, повноцінний обід. Звичайно, один момент має бути світло для неї, тому поки є світло, йдемо готувати. Залишається все прибирання, там переться, залишилось тільки протерти ще підлогу і закінчити у ванній кімнаті. І третій поверх є чистий. А вже на наступний якийсь день, коли я, наприклад, прибираю другий поверх більш так ретельніше, тоді я мию там санвузол. Ну і ось так у мене десь той процес безкінечно <laughs> виглядає. Але зараз готуємо вечерю і потрібно зайнятися собою, а то я сьогодні така вся Ну, одним словом, треба знаходити ще час на себе. Йдемо зі мною готувати вечерю.
Я швиденько почистила декілька картоплин, нарізала їх ось такими шматочками і зараз буду їх відварювати в підсоленій воді буквально десь п'ять, ну, сім хвилин максимум. Вони мають просто отак прокипіти. Поки відварюється картопля, нарізала сиру моркву, додала приправи, травички якісь такі, які були вдома, і поливаю олійкою, все ретельно перемішую і відправляю на форму, як, на яку я виклала пергаментний папір. Те саме роблю з фасолькою, її я купляю замороженою, вона розморожується дуже швидко, так само даю трошки олії, якісь травички і теж відправляю на форму для запікання. Тим часом підварилась картопля, водичкою зливаю, так добре, щоб не залишалось, додаю ось таку приправу для картоплі, так само даю трошечки олії. І також до картоплі я додаю буквально одну столову ложку паніровочних сухарів. Все ретельно перемішую. Також викладаю на форму і відправляю в духовку, ну, буквально на двадцять хвилин. На іншу форму для випікання викладаю рибку. Готую виключно от стільки, скільки членів сім'ї будуть, ну, обідати чи вечеряти. Сьогодні нас є троє, тому, відповідно, три шматочки риби. Рибку підсолюю, поливаю лимонним соком, також я її посипала травичками, якимись прованськими, мені здається, але чомусь цього не зазняла. І так само відправляю до овочів. Все готується приблизно одинаковий час, ну, за двадцять хвилин це все буде готове. Тим часом видушую часничок, я взяла два зубчики, заливаю його олійкою, таку невеличку кількість, і все ретельно перемішую. Коли овочі є готові, виймаю їх з духовки і підсолюю. Також досолюю ще картоплю, тому що я її трошечки коли варила, то варила в підсоленій воді.
Ось все ретельно поливаю цим соусом і гарненько вимішую. Аромат просто надзвичайний. Овочі, в принципі, можна запікати і довше, але ну, вони повністю є готові за двадцять хвилин. Але ми настільки були голодні, що я вже їх витягнула, тому що ми дуже вже хотіли їсти. Так само приготувалась рибка. І ось така кольорова просто тарілочка у нас сьогодні вийшла, і дуже мало часу потрібно для приготування, власне, такої вечері, і, в принципі, не займає багато часу сама підготовка. Накладаю лише для себе і для чоловіка, бо донечка ще була в репетитора, тому вона буде вечеряти пізніше, а нам смачного, бо ми дуже голодні.
Так, ще хочу сьогодні навести порядок зі своїми масочками, бо хочу зменшити їхню кількість. О, ще одна тут, бо я вже її на себе сьогодні от тільки що намазала. Це масочка від бренду iFrom, вона є корейська. Хочу сказати відразу так, раніше я масками практично не користувалась. Потім настав от якийсь такий період, що мені захотілося спробувати, що це за продукт. І хочу вам відразу сказати, що якщо є нормальний повноцінний догляд, якби такі маски, ну, окрім якоїсь очищаючої такої, вони, ну, в принципі, і не є обов'язковими. Так, це є додатковий догляд. Серед тих всіх масок, що у мене є, я не можу сказати, що якась з них є особливо дуже така хороша, от маска Золушки, ти її наніс, змив і інше обличчя. Такого немає. Але, тим не менше, є масочки, які мені дуже подобаються. Особливо виділити хочу ось цю масочку з вітаміном С. Я вже про неї колись розповідала. Це одна з найкращих масочок з цього бренду, що в мене є. Також на зимовий період дуже люблю ось цю масочку Mango Guava. Вона така більш жирніша, і от від неї таке наповнене обличчя, таке захищене обличчя, от така захисна маска при обвітрюванні, при морозах, і люблю її використовувати. Цю можна використовувати круглий рік. Ця масочка така, здавалося б, універсальна, з гіалуроновою кислотою, але якби в соло виконанні я від неї не бачу результату, я лише нею закриваю як нічним кремом в той день, коли користуюсь сироваткою з молочною кислотою. Ось тоді вона мені дуже подобається, я не знаю, як воно працює, але от тоді результат мені дуже на ранок на обличчі подобається. Якщо говорити про маски бренду elemis, У мене є ось три таких в міні-форматах, вони є по тридцять мілілітрів. Є масочка з ензимами, є масочка з лавандою і ось така суперфуд, вітамінна маска для обличчя. Щоб я от якусь одну з них всіх виділила, такого немає. В принципі, користуюсь кожною, дуже мені оця подобається зараз з ензимами, це така легка ексфоліація. Ці дві досить так підсушують шкіру і підійдуть дуже добре для жирної, для комбінованої шкіри. Ця така більш, ну, вона не дає особливого якогось зволоження, вона, я б сказала, теж моє обличчя досить вона матує, але і якогось явного вираженого результату від них жодної я не можу так підмітити, ну, і описати навіть. Ця маска від The Ordinary, вона йде саліциловою кислотою і з вугіллям, вона є чорна така для очищення, власне, сальних ниток, для очищення пор, для висвітлення їхнього, навіть, навіть так, я б сказала, швидше. В принципі, непогана, досить підсушує обличчя, вона дуже подібна на маску від Glam Glow, у мене така теж була колись біленька. Єдине, Glam Glow має ще такі частинки якісь в собі, я не знаю, яка там трава є, листочки якісь є. А оця має дуже таку рівномірну консистенцію, події вони дуже схожі і на вигляд дуже схожі. Ось, тому, ну, рідко використовую, бо в мене якби немає таких проблем з забиттям пор, а сальні нитки вони є у всіх і їх позбутись просто нереально. Е, так, і є така категорія, як скраби. Ось це я колись розповідала, що його я використовую лише для рук. Від ось цього бренду для обличчя я не використовую. І колись мені було дуже цікаво спробувати. На iHerb взяла, так, бренд називається Derma E, такий мікродермобразія. Він в мене вже закінчився, тут залишки є, але вони вже підсохли. Я декілька разів пробувала його на обличчя так дуже-дуже делікатно наносити. Ну, мені не подобається така ексфоліація фізична, я не люблю взагалі скрабів, але він є дуже дійсно такий дрібненький. А от його я використовувала на своєму чоловікові. У нього є така грубша шкіра, і іноді після якихось таких робіт, де є пилюка, або колись він там з фарбою щось робив, я йому запропонувала, йому, в принципі, сподобалось, зайшло. То ось цей ще продукт, ну, куди не йшло, для грубшої шкіри можна спробувати, хоча я взагалі не є прихильником. Ця масочка від бренду iFrom, Це теж така мініатюра, брала колись на iHerb. Е, ну, по відчуттях вона йде з полином, вроді би, і тут теж йдуть такі частинки в ній, вона йде прозора така гелева, злегка жовтуватого відтінку, і має в собі теж частинки того полину. І щоб я сказала те, що вона робить, творить дива, ні, вона обличчя робить таким трошки матовим, ніби і зволожує, бо вона не стягує, досить комфортна, ніби злегка вирівнює тон, шкіра не червоніє і, ну, пробую, закінчую, власне, якраз її хочу донанести от сьогодні на обличчя і, напевне, вже, якщо нічого тут не буде видавлюватись, буду викидати, бо вже стільки відкритих масок, боюсь, позакінчуються терміни. І ще такий кремчик, бо я вже навіть і про нього забула і ніколи його не згадувала у відео. Це крем для шиї від бренду Medipeel, це теж є корейський. Нічого абсолютно я не побачила від нього ніякого результату. Вважаю, що крем окремо для шиї купляти – це є маркетинг. І він такий, дійсно, такий е, тягучий, з такою наче слиззю якоюсь, і створює просто оклюзію. Ніякого додаткового зволоження. Влітку його взагалі використовувати нереально, тому що ми потіємо, і він просто липкою субстанцією лежить на шиї. Ну, абсолютно не рекомендую. Ні в дії він себе ніяк не проявив, і в користуванні він зовсім некомфортний, тому, не знаю, на якісь на п'ятки намащу, домащу його і повторювати більше точно не буду і рекомендувати його не можу.
І під кінець такого продуктивного дня мені дуже захотілося чогось смачненького, а власне солодкого. Добре, що в мене була ще коробочка цукерок після дня народження. І також на вечір я п'ю і насолоджуюсь, власне, що п'ю його з цього горнятка. Це ось такий чайок, я вже вам також про нього говорила. Надзвичайно смачний чай, дуже добрий, власне, для травлення і в загальному для кишківника. Це є польський чай. І ось на такій смачненькій ноті я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. До зустрічі з вами у коментарях і в наступному відео.